Всім привіт! У цьому відео я розповім про свої невеличкі роботи в саду. Потрібно підв'язати якісь колоновидні груші, яблуні, обрізати липи, церциси канадські, ну і таких багато, в принципі, дрібних робіт. Але у кожної такої роботи є свої нюанси, про що я з вами далі і поділюся.
Прийшла я на свій виноград. У мене є декілька лоз, які не підв'язані, ось типу того. Зараз її треба ось так буде укласти і підв'язати. Майже всі будуть на першій лінії, які є більші лози, то, звісно, що я їх буду підв'язувати ось на другу дротину. Підв'язувати буду е, ось такою підв'язкою. Це такий еластичний шнур, я б сказала, ну він типу резиновий. Е, не пам'ятаю, де я його замовляла, здається, це клуб рослин. Згадала. <laughs> От. Легенько буду підв'язувати, щоб не сильно пережимати. Ну, в принципі, цей шнур він достатньо так, такий резиновий. Він для цього і вигаданий, щоб не передушувати основу у рослин. Так, укладаємо. Це ще й багато відрізала, але що є. Легенько, не зажимаємо. І з кожної ось цієї бруньки буде йти пагін догори, і потім я отак от буду прив'язувати молоді пагони. Ех, зручно. Такі нюанси оці тоненькі. Все, готово. Так, є ще ось такі колоновидні яблуні. Покажу вам, бачите, вершочок треба підв'язати ось на основу, тому що буде викривлюватися, це буде недобре для цих яблунь. І з тієї сторони так само.
У мене є ось ця частина, де я раніше прив'язувала цим джгутом, для того, щоб сформувати правильно ухил. Але зараз вже не потрібно, рослина вже вкорінилася, і вона з часом все ж таки почне врізатися. Ну, це буде через років, наприклад, два-три, але все рівно зараз звільнила і буде рослині набагато краще. Ось мої груші і яблуні, вони на карликових підщепах. Тут десь загалом вісім-дванадцять дерев, одне дерево засохло, на жаль, от. Але, в принципі, вони себе тут добре почувають, і я їх зараз підв'яжу. Потім підемо з вами, обріжемо он там малину і будемо видаляти повністю оцю всю огорожу, щоб додати більше світла е, живій огорожі із туй. Що ми маємо? У мене ремонтантні сорти малини, тому рекомендую взагалі обрізати під пеньок, повністю видаляти усі оці пагони. Але оскільки у мене немає літніх сортів, то якщо я буду постійно обрізати на пеньок, то отримаю ягоди лише пізно осінню. А мені потрібно, щоб ще малинка була десь <laughs> на початку літа, можна сказати, посеред літа. Тому я буду отак от видаляти, десь отак от наполовину буду вкорочувати оці всі пагони і виносити за територію, щоб шкідники, які отут зимували, не потрапляли сюди назад в мій малинник. І коли потепліє, я зберу пилососом садовим оцю всю, все це листя, всю цю траву і листя особливо із черешень, тому що там теж можуть зимувати шкідники. Зараз дуже мокро, я цим не займуся. І трішки пізніше викопаю усю поросль, яка розрослася на самому малиннику.
І ще не лишайте в одному кущі багато пагонів. Вирізайте тонкі і десь три-чотири, не більше, тому що буде велика загущуваність, там будуть заводитися шкідники, не буде провітрюватися серединка, не буде дозрівати ягідка. Ось на цьому прикладі зараз я вам і покажу. Так, у мене є тут тонкі зовсім. Видаляю їх. Так. І лишу от якраз три пагони. Все. Цей кущ готовий. Це ремонтантна малина. В попередніх відео ви бачили, як я обрізала свій плодовий сад. Зараз хочу обрізати лише декілька гілочок, які заважають мені ходити між деревами. Тому що коли ще розпуститься влітку листя, то це взагалі будуть такі хащі. А я люблю ходити між деревами, щоб мені в око нічого не кололо. В принципі, це будуть плодові гілочки, які можуть плодоносити, з ними все добре, але вони заважають ось, наприклад, у цій зоні. Ось тут я отак буду прямо ходити. Буквально зріжу декілька гілочок. Так, зараз я за лавандовим полем. Сипає якась дивна крупа <laughs> сніжна. Сподіваюсь, вона мені не завадить. Раніше я, в принципі, хотіла формувати ці липи як жива огорожа, живопліт, десь метра два, можливо більше, але зрозуміла з часом, що я буду витрачати дуже багато на це зусиль. Тим більше навіть нема кому делегувати. Зараз війна і реально тут проблема з чоловіками. І самій мені буде дуже тяжко. Тому я буду їх пускати на вільний випас. <laughs> От, тобто вони будуть вільно рости. Я лише обріжу ті гілки, які труть одна одну, зроблю санітарну обрізку і видалю ті, які ростуть біля кореневої шийки, тобто поросль, і, в принципі, все, що їм потрібно, більше нічого.
Yeah, yeah, la, la, la.
Все, обрізала я всі липи, видалила всередині, які труть одна одну, і видалила ті гілки, які виходять е, сюди ось на прохід, бо з часом ці гілки будуть потовщуватися і лягати на огорожу на лавандове поле. Також підрізала багато, я б сказала. Не всі, звісно, але більшість нижніх гілок для того, щоб вони не залазили теж з часом в огорожу лавандову. І видала їм центральні провідники, для того, щоб вони були трішки розкидисті вгорі і, відповідно, змикалися в ряду, щоб закрити пейзаж. Ось цей пейзаж. Таким чином завершила я обрізку. Прекрасно, йдемте зараз із вами до церцесів канадських, які є вздовж ягідного поля. Бачите, вони зовсім маленькі, але вже потрібно робити, точніше формувати рослину з самого малку. Я вже їх, певно, четвертий рік чи третій формую. У них немає тут поливу, тому у них малий щорічний приріст. Виростила я їх усіх із насінини, які е, насіння брала у себе у дворі. У мене там є два дорослих церциси. От, і тут утворилась така ціла алея. Вирізати буквально буду по дві-три гілочки орієнтовно на кожному деревці. Виключно санітарна обрізка, гілки, які труть одна одну. Сухих тут майже немає, а ті, що є сухі, то це утворилося після того, як у нас бив сильний град. Або позламував гілки, або просто гілка засохла від сильного удару. Бо град у нас був такий дуже великий і гострий, з гострими краями, який просто розтрощував гілки. Почнемо.
What makes you happy is what makes you drown. But what you want and what makes you bad. And give me a chance to make things right. But just be honest for once in a while. It was a part of us.
Так, ось ви бачите результат. Ось я недавно буквально зняла огорожу і вже такі жахливі жовті туї, але, в принципі, це все можна виправити, просто почистити їх, обробити, і за декілька років воно, звісно, що заросте. Тут ви можете бачити, бачите, гарненькі які, <laughs> тому що це дуже давно я зняла, і вони ще не встигли пожовтіти. І треба забирати повністю всю огорожу. Це була тимчасова огорожа, коли ми тут будувалися, тепер ми вже живемо, і воно нам зовсім не потрібно. У нас є огорожа, це туї. І будемо зараз з вами їх якось рятувати.
I never stop to see you cry.
I never listen to your tears and praise. Oh no, I never stop to see you try. I never listen to the words you say. Oh no, I never look your eyes of sorrow. I never listen to your cries of pain. You get the love and I don't care. I'm sometimes foolish and so vain. Oh no, I never told you that I love you. When all you did, you did for me. But honey, if you ever leave me, I'll never make it up, okay? Oh no, oh no. Oh no. I never leave you anyway. I never ever let you go. Oh no, I never care about the rain. So forgive me if I can say, yeah, yeah. I never ever let you cry. I never ever let you cry. I never stop to let you try. I never stop to let you try. I never ever let you go. Oh no, I listen to the words you say. I give you all my heart and pray, yeah, yeah. I never stop in my own way. I never stop for you, my babe. Oh no, I never stop to let you care. You are I want, you are my soul. Soul, oh, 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 oh.
Поп'ю свій улюблений чайок лавандовий з кав'ярні, далеко ходити не треба. <laughs> І ще ми почали передпродаж саджанців полуниці. Це ремонтантний сорт Аліна. Він у нас один на полі, саме його ми продаємо, який плодоносить із травня і аж до морозів. Головне, що ви садили цей саджанець на сонячному місці. Посилання на сайт я лишу в описі під цим відео. Зараз ось так виглядає поле наше ремонтантної полуниці. Я декілька днів назад ходила, робила огляд в інстаграмі. Тут саджанці у нас, бачите, які, дивіться, тут навіть уже і цвіт є, дивіться. Ось він. І саме ця полуничка буде у вас із травня і аж до самих морозів. Тепер мені знадобиться лопата, трішки ґрунт промерз, але нічого, я справлюся. От копаю краї і потім вийму ці стовпці, бо стовпці ще знадобляться, вони дубові, можливо, десь ще щось прийдеться огорожувати, там, не знаю, якусь ділянку. А, молотком одіб'ю оці дошки. Бачите, тут лишилося один, це два, три, ще чотири стовпці, і, в принципі, буде готово. Я, певно, в цьому відео вже не встигну вам показати, як я буду підчищати туї, це буде вже в наступному. Тож зараз, будь ласка, підпишіться, поставте дзвіночок і вподобайку. І я на днях ще зніму, як буду підчищати. Головне, щоб погода була хороша, бо якщо буде дощ, то, звісно, що ну, нічого не зможу я зробити. Все, витискала. Гляньте, покажу. Тут нема метра, трошки менше. Це за років шість чи п'ять. Бачите, наскільки він струх. Ну, тобто зовсім трішки. Нічим не обробляли ми цей дуб, ще й частина його, він був розрізаний надвоє. Гляньте, який. Ну, бачите, п'ять років вистачає. Ну і останнє на сьогодні це я хочу занести ці гортензії, вони білого кольору, у будинок, щоб вони вже почали рости. Я хочу, щоб раннє цвітіння почалося, бо вони будуть стояти на вході в кав'ярню. У нас там завжди стоять кадкові рослини якісь. А цього року я захотіла гортензії. Кожного року міняю якісь нові композиції. Вони будуть стояти, певно, що у корзинах плетених, ну, що я не впевнена. Ну, занесу їх все-таки. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться зараз і до зустрічі в наступних відео. Мульча привозиться до нас нелегко, насправді. Так. Коротше, ось така фура сіла в нас. Весна – це такий час, коли грязюка і складно доїхати саме у нас по вулиці.